Цікаво, яким тебе бачать люди. Хочете, прочитаю, що говорить Євангеліє про вас? Адже ж Євангеліє говорить про нас. Йоанна сім п'ятнадцять. І дивувались юдеї сьогодні, і дивувались католики, православні і протестанти, і казали, як він знає Писання, не вчившись? Як ти знаєш Писання, не вчившись? Кажуть вам таке? Дивіться, знають Євангеліє, напевно. <laughs> Ні, сатана їм підказує це. І це правда. Ми переживаємо це. Ні, ми перебуваємо в апостольському вченні. Ми прийняли вчення Ісуса Христа, воно нам любе. Давайте далі. Йоанна сім сімнадцять. Коли хоче хто волю чинити Його, а не говорити, де ви вчилися, хто вам дав право. Слухайте, це для вас теж, але й для нас, щоб ми могли сказати, ось, говорить Христос. сім п'ятнадцять Йоанна. Коли хоче хто волю чинити Його, ну ти ж хочеш догодити Господу, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого, кажу я. Так говорив Христос. Христос сказав, з вами буде те саме. Він казав, що ми світло, він казав, що ми послідовники Його, що Його гонили, і нас будуть гонити, і ми будемо щасливі від цього. Хтось говорить своє, прикриваючися іменем Ісуса Христа. Той шукає слави своєї. А той, хто правдивий, має доказ віри. Чуєте, хто правдивий, має доказ віри. Марка, шістнадцятий розділ, почитайте сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Їх таких людей супроводжують чудеса і знамення. Хто правдивий, Христос був правдивий. І все, що супроводжувало його, дано нам. І не дивуйтеся цьому, ну це Христос говорить. Це його місія передати нам те, що заповів йому Отець Небесний. І він не передає те, що Мойсею. Мойсей передав своє, він передав закон. Для кого? Для єврейського народу. А Христос прийшов і передає нам свої духовні вже закони. Бо керує дух, а не тіло. Там тіло було. І тіло хотів Бог усмирити і показати, ви навіть такого простого не можете виконати. То що, як я маю з вами мати справу? Ви не мої, ви не можете прийти до мене. Вони покривали кров'ю. Христос прийшов і один раз покрив кров'ю наші гріхи. Ті, хто увірували. Він то взяв гріхи всього світу. Ти вибраний, щоб розуміти це і щоб донести це людям. А той, хто правдивий, проповідує Євангеліє Царства Божого. А той, хто правдивий, в ньому неправди нема.